Це історія про внутрішню еміграцію, про сильну жінку, яка втратила все і більше нічого не чекала від життя. І про чоловіка, який обіцяв собі ніколи не любити. Але сталося зовсім інакше. Вони мали на меті геть не те, що отримали наприкінці, але саме це зробило їх щасливими. Бо ніколи не знаєш, де знайдеш, а де втратиш. Подробиці про цю книгу дивіться в закріпленому коментарі. Як завжди, обіймаю моїх неперевершених, неповторних, вдумливих читачів і слухачів. Почуємося на цьому каналі та побачимося на сторінках друкованих книг.